Це у нас що? Двушка. Прям коване. Даже не знаю, перший раз таке нахожу, даже не знаю, що це таке. І бусинки, і мусинки. Молодець. Так, молодець, Танюша, бачите, витер її. І видно. Всім привіт! Знову виїхали покопати. З'явився вільний час трошки. Ну, побіжимо на випередки, покажемо те, що знайдемо. Окей. О, прям біля кізячка такого. Я приблизно побачив, що там, так, вроді краєчок, але в перегруз валить. 97. Звук, звісно. Ой. <laughs> О. Біля какаліків. О, да, ось. О. Єсть. Де він? Даже от. Єлизаветинська, да? Да. Це у нас що? Двушка. Ну тут і попадалися, тут хороше. Ми колись давненько приїжджали сюди. Чешую знаходили. І що знаходили? А, всякі обломочки, якийсь колечок, пів енколпіончика знайшли. Відійшов недалеко. Ой, і не знаю, правда, що це. І от така от, правда, било кольоровим, що копав. Відбивало кольоровим ця ржавчина. Це ключик такий їхній. Більш всього ключик, прикольний. Помию, покажу, бо з краєчкою прям коване. Даже не знаю, перший раз таке нахожу, даже не знаю, що це таке. Пишіть, кажіть, може хто підскаже. Так, побігли далі. 65, 67. Десь дьорнув десь. Попробуємо. Ага. Сховався. Я кричав тільки що. Де ти? Якась, напевно, дробинка якась. Ага. Ні. Не дробинка. Що? Подивимося, що це. Даже не скажу, що це, даже не знаю.
Ага, знаєте, на що похоже? Кошельочок такий раніше був, закривався з двох штучок. Піть. Так, ще петулечку дернув. Петулечку в плані 5 копійок. Так. Куда падаєш? Ранні советики. Помию, покажу. Остайся тепер ти. Пломба.
Пломбочка якась.
Радянщина, а тут подвісочка якась. Ну, покажи.
Це бусинка.
О, це бусинка? Ні, не срібний хрестик.
Може, срібний, по-моєму.
Значить, я не прострілено, просверлено, а тебе якийсь конь Пржевальського погриз. Що тут тройка, да? Це що? Це непонятно. А це теж де, опа, де якийсь конь. Бач?
Угу.
Вуха, лапи, пів коня. Пів коня знайшла, молодець. <laughs> Так, ну що, поки. По знахідках перемагаєш по кількості. Давай. Дякуємо. Побігли далі. Так. 93, 4. Все, такий чіткий, чудовий. 90. Пробуємо. Пробуємо. Надіємося. Недаремно зупинилися. Це що ж таке? Отак от. <laughs> Чудовий різнокольоровий. Опа, опа, щас хвилинку, прямо в прямому ефірі. Вона Танюша срібло знайшла, то у мене дробинка, я біжу до неї, десь срібло дьорнула. Ну, пінпойнтер включи. А ну де, показуй. Де? Піть, піть, піть.
Должен быть сохран хороший.
Так, а ну. Ще цар, 20 копійок, напевно. Да, 20 копійок царизм. Срібло. Мої вітання, ти сьогодні всіх побомбила. І бусинки, і мусинки. Молодець.
Хороший сохран.
Клас, да. Де? Ну, показуй, показуй. Пім-пім-пім. Якусь монеточку Таня дернула. Ну вот це давай, ага.
Поки непонятно. Так, 90. А, 91. 2, 90, 92. Хороший сигнал. Сейчас попробуем копнуть. Покажу. Так. 91, 92. Ну, у мене зазвичай 91 поясочок. Але тільки що перед цим викопав кусочок ложки. Подивимося. Ого. Глибоченько. Пробка. Ще викопав. О. Підкова. Каблук мідний якийсь. А? Не, каблук мідний. Било прикольно, 92. Фух, побігли далі. Краса. Закінчили коп. Все, печемо додому, зараз беремо приборчики. Покажу так поверхнево, що познаходили, а дома вже вимию все, де вам покажу. Що може ще у нас і буде. Десь пішла Танюша ще вдогоночку на 2 минути пройтися на поле. А ми завжди на цьому полі закінчуємо. Якщо знайде, то покажу вже потім у відео. Так буду збиратися вже. Всім пока. Так, ну що, прискакали додому, трошки сполоснув монетки я. Де міг, там трошки більше сполоснув, там дві монетки я з електролізом пробував <clears throat> чистити. Покажу. Ну і покажу, де чиї знахідки. Оця кучка це моя. Я ходив з Девусом першим. Це кучка Танюшина. Вона ходила з Девусом другим. Ну і вирішимо, хто переміг. Думаю, вирішите ви, бо я тут тяжко сказати, хто <laughs> в цьому батлі <clears throat> отримав перемогу. Ну що, почнемо чи розпочнемо. Дьорнула Танюша таку двадцяточку. 900, 1907 рік. Ну, як срібло, як знахідка. Дуже класно і прикольно. От. Це думали радянська пломба, але вичитали якийсь чорний рижський бальзам. О, пломба від бальзама. І написано на ньому 1845 чи рік, чи то номер. Бог я знаю, я навіть не знаю. 1845. В інтернет не загуглював, не дивився. Але така, якщо 845, то старенька класна знахідочка. Поїхали далі.
3 копійочки пожованих. 1951 рік. Люблю я такі ранні совєти. Точніше, не совєти, а радянщину, ранню радянщину. Микола І. Одна вторая копейки. Так що 1897 рік. Така трошки теж поношена. Ну, в землі валялася, поїло її. І кислоти, і потягали її плугами. Тоже класно. Бусинку вона дернула. Таку от. Тоже не часті знахідки, але попадаються інколи. Потім 5 копійок, 1961 рік. Ага, це я свою знахідку їй приписав. То моє, то я знайшов. Хрестик. Ну, доволі частий, частенько попадаються такі хрестики. О, пів коня. Ну, якась чи накладочка була. Не знаю. Ну, видно, що якийсь кінь. Ну, точніше, половина коня. Половина в землі десь. Половина нам попалася. Це Танюшини знахідки. Молодець вона. Так, ключ такий ось. Тоже заліковий, можна так сказати. Класний, не часто. Ну, він не часто. Я взагалі таких не знаходив ключів. Перший у мене ключ. Навіть не звертав уваги ніколи на сайтах, що, ну, як вони, що вони, що воно таке, і з чим його їдять. Потім перед ключом двушечку таку знайшов. З електролізом її трошечки <clears throat> чистанув, а зверху жирним кремом намастив. То 1757 рік. Ну, часто. Ну, як часто. Рік такий частий, 1757. Це крутілочка. З одної сторони щось написано, з другої сторони нічого не написано. Не знаю, що це таке, але більше всього до якось щось десь крутилось. Керосинки вона більше набагато, це щось інше. Може, запанка яка, не знаю. Тоже не шов, не, і не наперсток, і не знаю, що даже. Поїлочка для комах, так я її обізвав. Або царська ароматничка. Ходили дами о, з такою ароматничкою. Потім 5 копійок, радянщина рання, 40, 1949 рік.
Ключик від чергового сейфа. І що мені сподобалось, це набойка, якийсь підкаблучник згубив від каблука, що вона мідна. Ну, така як метал. Цікаво. Отак от вирішуєте, хто більше, хто точніше, в кого цінніші находки, хто переміг з яким деусом. Так що можете писати. Все, до зустрічі. Бережіть себе. Гарного дня.